Святиня Галицького гостинцю або ж Темна каплиця на межі Заболотівщини та Снятинщини з благословення блаженнішого Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, відкрили новий паломницький центр.
Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
За легендою, кілька століть тому на місці святині відбулося чудодійне зцілення незрячого хлопчика через явлення Пресвятої Богородиці. З того часу місцеві жителі були свідками ще багатьох дивовижних одужань людей. На місце каплички приходили сотні вірян з молитвою про зцілення, розповідають у громаді. Це неабияк дратувало радянську владу, яка щоденно руйнувала святиню, але на ранок люди її власноруч відновлювали.
Сьогодні ми зібрались великою громадою на цьому священному місці, на цьому унікальному місці. Місці, яке протягом століть притягує до себе вірних. Притягує, адже кожен відчуває особливу благодать. Ми знаємо, що до пустого колодязя ніхто не приходить почерпати воду.
Під час богослужіння також молилася й голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук та численні віряни, які прибули на паломництво до місцевої святині.
Це направду священне місце, місце, де відбуваються зцілення. І сьогодні ми всі на цьому священному місці об'єдналися у молитві з блаженнішим Епіфанієм за мир, за нашу українську державу, за перемогу, за якнайшвидше повернення воїнів наших додому, до своїх рідних і найближчих. Тому дякую всім, хто сьогодні долучився до цієї спільної молитви.
До речі, блаженніший митрополит Епіфаній також нагородив очільницю Прикарпаття орденом святого Миколая Чудотворця. Також він благословив всіх присутніх.
Сьогодні ми звершили спільне богослужіння тут, на цьому священному місці, яке зібрало багато людей. Ми підносимо сьогодні молитви за Україну, за наше воїнство, за нашу перемогу. І віримо в те, що незабаром ми будемо святкувати нашу велику українську перемогу, після якої в Україні запанує справедливий мир. Тому нехай Боже благословення перебуває над всіма нами.
Незабаром на цьому місці розпочнеться будівництво майбутнього монастиря. Із Задубрівців Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія РАІ.